Можливо, для когось ось так виглядає його мотоблочна мрія. А компанія «Булаточка» разом з нашим партнером-виробником WEIMA, разом з нашим партнером-виробником «AGROMARKA» втілює цю мрію в реальність. Саме цю послугу ми у себе на каналі розробили декілька років назад, і ця послуга дуже полюбилась нашим глядачам, підписникам і вже цінувачам ось цього сервісу. Сервісу довіри. Ось навісне обладнання, сам мотоблок без навісного обладнання майже не вартує нічого, особливо коли ти ним користуєшся на земельній ділянці. Дехто б з вас сказав: Олександре, будь ласка, і покажіть, як воно все в роботі. Був би час, обов'язково. Я обіцяв в попередніх роках, що ми будемо обов'язково виїжджати, знімати, все тестити. Але, як ви бачите, зараз такий час то в Україні, то ковід, зараз війна. Але ми крокуємо до цвітучої країни, тому що всі ці складнощі ми обов'язково пройдемо і ми станемо ще міцнішими, тому що на наш сервіс рівняються у світі. Закриваю заслонку і дуже слушно запускається двигун. Це двигуни Євро 5, W230, потужність 8 кінських сил. Запустив мотоблочок, вижимаю щеплення, включаю першу швидкість, зменшена. І хочу вам показати, наскільки зручно зараз працювати мотоблочком з зменшеною швидкістю, з ногою розблокіратором. Мотоблок повністю керований. Ось так. В інший бік. Ось так. Ну і дивіться, для того, щоб встановити навісне обладнання, знімаємо рідну щіпку і сошник. Беремо дисковий загортач, важенький. Так, ось так буде у вас виглядати дисковий загортач, під'єднаний до мотоблока WEIMA. Виглядає мотоблочок з дисковим загортачем і з пропольником.
Ну і ось так.
Так буде виглядати ваша картоплекопачечка. Тобто цей стойка, на стойку можна ставити або плуг, або загортач. Налаштували собі під вашу земелечку і пішли працювати.
Ну а працювати.
Я хочу, щоб ви пішли в коментарі, розповіли нам про навісне обладнання, про мотоблоки. І я хочу, щоб ми з вами дякували Збройним силам України за те, що надають нам можливість ось так ось спокійно працювати і надавати таку шикарну українську послугу для українців. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь наш канал. До побачення в наступних оглядах.